Привіт, мене звуть Вікторія Карєва, я дизайнерка інтер'єрів та співзасновниця студії дизайну Between the Walls. Я вас запрошую до себе в гості, розповім, як створюється цей інтер'єр та поділюся своїми фішками. В цих апартаментах я проживаю зі своїм чоловіком Володимиром, двома котами Пієм та Іваничем. Так як діяльність моя і мого чоловіка пов'язана з нерухомістю, нашу квартиру ми хотіли зробити чистою, функціональною, але в той самий момент із відчуттям розслабленості. Натхнення для створення цього дизайну інтер'єру ми брали з природних матеріалів, які продиктували загальну палітру кольорів в квартирі. Мені хотілося створити чисте полотно, на якому можна було б продемонструвати нашу колекцію робіт сучасних українських художників, деякі вінтажні меблі та родинні реліквії. Також в Пія немає однієї лапки, тому деякі меблі ми спроєктували так, щоб він мав все одно до них доступ. Спочатку квартира мала традиційну планувальну структуру з закритою зоною передпокою, якій бракувало природного світла. Ми виконали демонтаж стін при вході, об'єднавши вітальню, кухню, передпокій, кабінет та впустивши в простір світло, а також збільшили розмір санвузлу. Для максимального використання простору ми розмістили робочу зону кухні вздовж всієї стіни. Чоловік любить готувати і робить це часто, тому для стільниці і фартуку ми обрали мармур. Стільниця має глибину сімсот міліметрів. Це рішення дозволяє використовувати значно більше простору для приготування їжі, хоча з першого погляду й не скажеш, що його багато. Ми свідомо не встановлювали мікрохвильову піч, але маємо секретик. За фасадами глибокої шафи ховається інфрачервона сауна. Я охоче йду на експерименти і нестандартні рішення під запит замовників. Таким чином ми довели, що навіть у дуже маленьких квартирах реально встановити власну сауну. Встановлення таких саун в квартирах є безпечним, адже нагрівання йде від ультрачервоних панелей, що працюють за типом нагрівача УФО. Зона Open Space об'єднана одним шаховим паттерном на підлозі, який ми виконали з фанери. Недооцінений матеріал, який все частіше використовують світові дизайнери. Шаховий паттерн на підлозі – це класичний прийом, що надає характеру мінімалістичним інтер'єрам. Обідня зона виділена окремим джерелом освітлення – це лампа із хутрового абажура, подарунок від нашого друга художника. Столик – це насправді вінтажна колона, яку я знайшла на барахолці у Франції. Стільці і крісла також вінтажні, були куплені на блоха крапка ком крапка ю а. Стілець із полімерних ниток – це Еліас Спагетті, ікона дизайну, що представлена в багатьох світових музеях. Крісла – сімдесяті роки, привезені з Німеччини.
В нас немає вираженої вхідної групи, але при вході є глибока шафа для верхнього одягу та взуття, дизайнерські гачки та родинна вінтажна тумба. Цій тумбі приблизно сто п'ятдесят років. Вона була знайдена у селі Вишеньки Чернігівської області. Хочу розповісти про роботи українських сучасних художників. Я їх обожнюю, і в мене представлений художник Антон Саєнко вдома. Це молодий перспективний художник, його роботи вже представлені в багатьох галереях. Він вивчає тему пейзажу та абстрактний живопис. Я люблю сучасне мистецтво, тому ми намагаємося привносити роботи сучасних митців в кожен наш проект, і нашим клієнтам також це подобається. Фішка спальної кімнати – це зберігання під ліжком. Сюди вмістився весь сезонний одяг та взуття, свіжа постільна білизна і рушники. Висота підлоги виходить в одну лінію з вікном, тому Пію зручно звідси слідкувати за тим, що коїться на вулиці. Шафа кольору стін ховається за шторою. Такий прийом візуально робить великі меблі в невеличких кімнатах менш помітними. Також під ліжком є тунель для котів. Вони можуть себе почувати там в безпеці, коли хочуть побути наодинці, або під час гучної роботи П В О. В санвузлі плитка використана тільки в душовій зоні, усі інші стіни просто крашені у блакитний. Ідея такої розкладки виникла при перегляді зразків в шоурумі. Мені сподобався цей свіжий колір та його поєднання з ультрамарином. У ванній кімнаті є довга стільниця з мармуру, під нею ховаються шафи для зберігання. В зоні душу є ледь помітні металеві полички. За дверима ховаються пральна та сушильна машини. Сюди ж сховали все необхідне для прибирання. Я вірю, що проєктування невеликих просторів дає можливість бути винятково креативними та сміливими. Філософія Between the Walls полягає у створенні унікальних осель, які передають інтереси, стиль і навіть темперамент його жителів. Тому ми не просто правильно розставляємо меблі і розумно підбираємо колір. Ми створюємо настрій, функціональність і концепцію. Сподіваюся, вам було цікаво в нас в гостях. Пишіть ваші коментарі, мені цікава ваша думка. До зустрічі!